Колеги, повертаюся до теми делегування. Пробачте, що все розтягується в часі, але в таких обставинах живемо. Тож, я спочатку нагадаю, з чого ми починаємо. Розміщуємо оголошення про вакансію на всіх можливих ресурсах, у всіх можливих групах. Відсіюємо, перший етап відсіювання – це коли ми просимо надіслати резюме, сі ві або детальну інформацію про себе в контексті професії, вивчення предмету, досвіду, досвіду професійного, так? Далі просимо надіслати акаунти в своїх соцмережах. Далі просимо написати мотиваційний лист не менше, ніж двісті слів на тему, чому мені подобається, або чому я бажаю викладати. Четверте, запрошуємо на співбесіду і просимо провести урок заздалегідь, визначаючи, для кого буде цей урок. Ви в ролі студента, вам може бути три роки, п'ять років, дванадцять або тридцять років. Що відбувається далі? Якщо співбесіда пройшла успішно, я готова до продовження співпраці з кандидатом. Я надаю доступ до спеціальної теки, в якій знаходяться матеріали, які людина, потенційна наша колега, має вивчити, пройти, ознайомитися, задати всі необхідні запитання, обговорити все, що незрозуміло. І ем, лише тоді ем, він або вона може отримати доступ до наших учнів. Чи це для проведення декількох уроків, чи для проведення замін, чи вже отримати першого учня, якщо все, все, все залежить. Так? Кожна, кожна людина і кожна ситуація, вона індивідуальна. Що ж, наступне питання, що ж в цій теці? В теці знаходиться посадова інструкція, а це така інструкція, де є чіткий перелік прав та обов'язків як вчителів, так і мене як керівника. З часом у нас виникали якісь ситуації, які повторювалися, і щоб неприємні зазвичай, так, чи якісь конфліктні, чи щось, що постійно потрібно було вирішувати. І якщо якась ситуація часто повторюється, щоб її уникнути, Ми вводимо нове правило, що ми працюємо так і так, і фіксуємо його в нашій посадовій інструкції. З часом вже нічого туди не додається, тому що ми вже маємо досвід зустрічей, <laughs> так, з будь-якими робочими ситуаціями. Тож, посадова інструкція. Далі, наступне. У нас є робочий чат, чат нашої команди. І особливо на початку моєї роботи, моєї співпраці з колегами, з підлеглими колегами, так, я дуже багато туди надсилала або голосових повідомлень, або текстових повідомлень. Це були реакції на якісь робочі ситуації, на ситуації з учнями, коментарі на відео, які мені надсилали вчителі, які я переглядала, методичні якісь рекомендації, рекомендації щодо, щодо спілкування з учнями або з батьками учнів, або з дорослими. Тобто весь спектр, <laughs> спектр нашої, моментів нашої роботи. Так? Якщо у когось з'являється якийсь момент, і він може бути актуальним для інших, я його відправляла і продовжую відправляти в наш чат. З часом ми зібрали всі ці голосові повідомлення та текстові повідомлення в теці для тих, хто долучається до команди. І вони перед тим, як розпочати працювати, мають з усім цим ознайомитися.